Доброго раночку, мої дорогенькі. Щиро дякую за підтримку, дуже приємно, мої хороші. Поки Оля розбирається з полуничкою, з картоплею, тут же хоста піднімається. Ось така краса. Покажу вам трошки. Дивіться, яка вона вже величенька зробилася. Красунечка. Я так її не почистила. Тут прошлого року листя по неї. А вона все одно, бачите, така гарнюща. Треба взятися почистити. Ай, справлюся вже з полуничкою. Розсадку повисаджую, візьмуся вже за клумбу за цю. Ось така краса. Гарнюща, гарнюща. Подобається. Бур'янчик не так росте, шишечками позакидала її. Так. Поприбирати ось це все. А це таке мілочовка. Мілочовка. Нарциси ще не обрізала, бачите, і не дивилася сюди, поки з полуничкою там на городі вижанькалася. Ось така краса. Ось така краса. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.